Вітаю вас не будь-де, а тут де-інде, here elsewhere, ми тут про літературу. Сьогодні двадцять чотири години читання. Вже трошки надкусила Вірджинію Вульф A Room of One's Own. Своя кімната – це її промова про жінок і літературу. Наскільки я знаю, промова була завелика для того, щоб її промовляти на аудиторію повністю, і Вірджинія Вульф доповнила цей текст ще, і е, він вийшов окремим екземпляром, окремою книжкою. Тож вирішила зайти через, з цим текстом до Вірджинії Вульф не через двері, а через вікно, тому що якось у мене вже багато років із нею не, не складається. Хоча, коли я в інституті читала її «Місіс Деловей», мені дуже сподобалося. Я сподівалася, що у нас із нею буде довгий, е, цікавий шлях разом, але якось, бачите, не складається. Зараз десята шістнадцять, коти від мене щось хочуть, піду я робити свої справи, читати і буду підключатися до вас, розповідати, які у мене думки від цієї книги. Окреме задоволення, коли книга має мінімум або взагалі не має абзаців, виглядає просто апетитно. Мені подобається. Таке враження, що видавництво вирішило розбестити читачів цими обкладинками. У мене кілька книг цього видавництва, воно бюджетне, не дуже якісне. Читаю, і мені дуже-дуже подобається. Це саме те, що я зараз хотіла прочитати. Мій інстинкт мене не зрадив. Я дуже задоволена своїм вибором і рада читати це саме зараз, тому що я можу це оцінити як належне. Мені б не хотілося е, після такого тексту е, просто сказати, а так, я це колись читала. А насправді мати лише якісь там неясні е, спогади про щось там. Це скарб, це дуже по-дорослому, з повагою до питання, до проблеми, до е, тих, кого ця проблема стосується, до себе як до митця, до дослідниці, до інтелігентки е, і до опонентів також. Тут розглядається питання жінок і літератури, жінок у літературі і взагалі жінок положення жінок і відношення до жінок в суспільстві того часу. Як вона це розглядає Для мене є прикладом того, як інтелігенти певного суспільства дають приклад, як треба досліджувати, обговорювати гострі питання, масштабні питання, такі пульсуючі питання. Коли вона досліджує і читає про жінок у суспільстві, чому так, хто задає тон відношенню до жінок або взагалі до якихось питань в суспільстві. І тут вона розглядає, вона пішла у Британський музей і читає купу просто літератури від чоловіків-професорів, які написали книжки про жінок, хто вони такі, як до них відноситися, чому саме вони, питає вона, чому це потім і як це потім стає загальноприйнятим поглядом, що із цим можна зробити, як це відображається на е, суспільстві, на жінках, е, на дівчатах, е, як, що із цим можна зробити, чи взагалі треба із цим щось робити. Коли вона ці тексти читає, у неї піднімаються неприємні від, е, почуття, відчуття, е, вона обурюється, е, їй одна справа, що їй не зрозуміло, інша справа, що вона ем, розлючена, але вона знову ж таки не зупиняється на емоціях, не зупиняється на реакціях, нормальних, здорових реакціях. Вона досліджує це своє відчуття і свою реакцію. І каже, що це віддзеркалення емоцій, злості того, хто написав про жінок. І вона питає, так чому він злий? Він – це такий колективний образ, собирательний образ чоловіка-професора, який пише про жінок. І вона там відчуває, там проступає, каже, хоча і не явно, але проступає дуже відчутно злість, озлобленість. І вона питає, чому там це є. І якби він відставив у бік своє відношення, нехай там яка у нього причина до цього, своє незадоволення, свій гнів, своє роздратування. Він там пише, що жінки із розумової, із біологічної, фізичної, із моральної точки зору якісь недо. І там, каже, дуже відчувається злість. І моя реакція злості є відображенням, віддзеркаленням його реакції злості. І знову ж таки вона тут не зупиняється. Вона йде далі і питає, чому так? Чому він злий?
Всього сто дванадцять сторінок, я думаю, що дочитаю, але читається повільно, хоча об'єм невеликий. Але, знаєте, я вже зрозуміла, що маленькі за об'ємом тексти класичних творів точно, або філософських, вони такі джокери. Ці тексти працюють із якістю мислення, із якістю бачення, тому на це потрібен час. Стільки, скільки треба. Я навіть якщо не встигну прочитати, не буду поспішати, не буду себе, не буду вимушена це читати до кінця, аби зробити двадцять чотири години читання, хоча я встигаю, знову ж таки. У мене зараз час є, я наче нічим не буду займатися. Цей текст є українською. В цьому тексті я ем, звертаю більшу увагу не на форму, не на зміст, не на зміст. Що, тобто, що тут розглядається питання жінок і літератури, взагалі жінок. Я розглядаю в першу чергу цей текст як зразок дуже якісної форми. Тобто є питання, гостре питання, хай би яке воно було, тому що гострі питання час від часу змінюються або співіснують, і треба все розглядати. Розглядати серйозно, по-дорослому, без емоцій. І, як вона каже щодо якихось там текстів, вони написані у червоному світлі емоцій, а не у білому світлі істини. От про її текст я можу сказати, що вони написані, він написаний у білому світлі правди. Вона дійсно шукає, чесно шукає правди. Що відбувається, чому відбувається, чи можна і треба з цим щось робити, і чому, і куди ми йдемо далі, що ми матимемо. Так от, е, зміст питання, вони е, можуть бути і є різними, а от форма, як це розглядати, як до цього підходити, е, і найголовніше враховувати, куди ми йдемо. От ця книжка, якщо вам таке цікаво, цікаве, вона вам от туди спрямує. Ось послухайте, заради оцих слів варто було це читати. Там ще купа всього цікавого і важливого, але це... Why, if it was an illusion, not praise the catastrophe, whatever it was, that destroyed illusion and put truth in its place? Чому, якщо це була ілюзія, не хвалити катастрофу, якою б вона не була, яка знищила ілюзію і поставила правду на її місце?
Справа якраз у тому і велич Вірджинії Вульф, що, розглядаючи це питання, питання, яке її безпосередньо стосується, її життя кожного дня, і ще багатьох-багатьох жінок, вона все-таки не шукає того, що б відповідало її позиції. Може, це і правильно, її позиція, те, як вона хоче, те, як вона бачить. Але для неї це не просто, це не гра. Ем, і не те, що стосується лише її. Це те, що стосується в її очах, ем, це видно з її підходу до цього дослідження, що це питання і його вирішення стосується не лише її і не лише жінок. Це стосується всього суспільства. Тому вона в цьому розбирається. Я хочу дочитати це до кінця. Це просто подія. A Room of One's Own, промова Вірджинії Вульф для мене стала подією.
Don't you mind people grinning in your face? Don't mind people grinning in your face.
Оце питання мені дуже подобається, як воно сформульоване. Вірджинія Вульф питає у чоловіків, чого, якщо дійсно жінки е, природньо обмежені, і тут нічого не треба переглядати, змінювати, тому що це природний стан речей, то чого, питає вона, ви так пнетеся це доводити? Нащо стільки книжок писати і це доводити постійно? Нащо так намагатися? Нащо так обмежувати жінок? Можливо, вони являють собою для вас загрозу? А якщо вони являють дійсно собою загрозу, і ви так намагаєтеся стримувати їх, то, можливо, вони й не такі обмежені. І вона чесно намагається в цьому питанні розібратися. В питанні, то, можливо, те, що жінок обмежують і так до них ставляться, тут якась інша причина. І яка причина?
Все-таки це для мене не феміністичний твір в першу чергу, хоча тут напряму говориться про жінок, а про загальнолюдське. І я тут бачу підтвердження. Можливо, тому що я на це в першу чергу звертаю увагу, і мене це в першу чергу е, цікавить, тому що я так мислю. Але все-таки чорним по білому я тут бачу підтвердження. Вірджинія Вульф каже, що в патріархальному суспільстві до жінок є певне ставлення, і навіть створюється така ідеологія, чому таке ставлення нормальне і навіть природне, ну тому що ми їх обмежуємо, тому що вони просто обмежені. Все, що тут ще можна обговорювати, змінювати? Це природньо, як повинно бути. Це навіть благо. А, і вона каже, каже, що це не тому, що такі чоловіки. Так можуть себе поводити і поводять будь-хто. І жінки, і люди з певним кольором шкіри, і з певним статусом, навіть якщо вона людина бідна, або якось не в дуже впливовому становищі, вона все одно може створити для себе і створює дуже часто для себе певну картину світу, де вона вище і знаходить обов'язково того, хто нижчий за неї. І він обмежує його в чомусь. В першу чергу в своїй картині світу. А потім, коли є можливість, обмежує і фізично. Це, вона каже, притаманне взагалі людині. Яке б не було суспільне становище, яка б не була впливовість, які б не були фізичні дані, це не має значення. Головне, людина хоче себе відчувати вагомою. І, як вона каже, як це вона може зробити швидко? Просто принижуючи когось іншого. І знову ж таки, це може робити хто завгодно, особливо коли є влада це зробити. І саме на це вона звертає увагу. Це і є ключ, це і є головна загроза іноді. Туди треба дивитися. Мої двадцять чотири години скінчилися, я дочитала більш ніж до половини і ще буду читати, мені там, здається, три глави залишилися, але я дозволила собі не квапитися. Хоча, думаю, об'єм взагалі маленький, я дочитаю, потім починаю читати, там Невеличкий абзац, шматочок, або взагалі тут невеличких абзаців немає, невеличкий шматочок, або взагалі просто одне речення мене зупиняє, і мені хочеться з цим побути, в цьому побути, подивитися, як це в житті, оцінити масштаб і серйозність або сказаного, або проблеми, або майстерності авторки. Мабуть, поки що двадцять чотири години читання не для мене, або треба брати там маленькі оповідання, або якось подивитися, що е, читати. Е, подивлюся я. Коротше. А так, м- своя кімната називається, коли жінка не має можливості для своєї кімнати, для свого простору, простору, для часу для себе, себе для себе, у неї нема можливості е, писати або більше писати, або займатися науковими справами. І, я, і каже вона, якщо іноді чоловікам було е, важко, е, коли вони створювали великі е, твори, великі тексти, наприклад, і взагалі інші е, там відкриття робили, е, тому що світ був до них байдужий. Вон, е, світ казав їм або роби, або не роби, мені байдуже. То щодо жінок, каже, світ був ворожий. Він казав, ти що можеш зробити? Ти що можеш нам дати? У тебе немає е, таких можливостей внутрішніх, у тебе немає здібності для того, щоб зробити щось велике і зробити такий великий, вели, е, важливий вклад для е, суспільства. Тож тут немає того, за що я готувалася її закидати. Там е, необ'єктивність, популізм, е, недоречні, недоречна емоційність, м- упередженість. А виявляється, що я сама була до неї упереджена і дуже рада, що помилялася щодо неї. Це для мене однозначно важливий текст. І не те, що війде в кращі року або там кращі книги. Це просто важливо. Бажаю вам гарного дня, здоров'я. Бережіть своїх близьких і себе. До нових зустрічей.
Just bear this in mind. A true friend is hard to find. Don't you mind people grinning in your face?